На фоні тої.
Вон пише. Добровольчий український корпус.
На, на фото.
О, видно.
О, да.
За машиною десь. Це тут бронювало, да?
На память фоторужья щелкни.
А да, якась дверка. Влазим.
Та давайте я так ззаді.
Ну, давай, о, всі свої. Там тільки добровольці і воєнні щепляють. Ну, що, не як попало? Каже, десять метрів від хати, о, блін, не знаєш, що свої, не свої. І вони гранати нам у вікна, каже, нормально? А це сепари були. Каже, лазять, блін, по аеропорту, отако десять метрів один від одного, блін, і не можуть поняти, бо форми ж однакові, розлічення немає.
Да?
Каже, вже потім тільки починаєш. Він каже, і виїжджає за угла танк, як шмалянув, каже, по тільки цегла летить, каже, все.
Ну, ну їх там і накрило два трьохсоти, один двохсотий.
Да. Так пацани попали щас. Шкода. А он тільки що теж дзвонив, каже, шість годин не перестають утюжити, блін, гради.
В Донецьку?
В аеропорту.
А дехто вже й привик, такий як Льончик, вже гайки збирає всякі додому.
А дехто, да, сто процентів, блін.
Под, под, под взривами.
А дехто по телефону мені говорить, кажу, ти хоч ховайся, я чую йому кричать, ти, блін, придурок, що там телефон, ти ховайся. Зараз, зараз, і стоїть далі говорить, блін. Але то пацани, ой. Безбашені вже там, як побудуть трохи.
Хреново, коли чувство самосохранения притупляється.
Да, їм здається, що вони.
Вже все, притупилось так, що.
Да, їм здається, що вони не, неуязвимі.
Ігор, давай з дівчатами візьмете штуку гривень і два ящика продуктів кинемо, завезете ту жіночку. Це, оказується, жінка того, що поїв солдат, двадцять сім років, молода дівка, і больна дуже. Вони обезпечені, але я кажу, і цього купіть букета. А ми будемо грузити, добре?
Тоже шість безвісти пропавших.
Всі волинські наші, Слав?
Село Підгайці, село Забороль, Луцький район, село Куснище, Любомльський район.
Угу. Любомльський район.
Так, і ну, Острожець, Млинівський район.
Блін, ми ж маємо номер. Сергій, давай з'їздимо, заберемо номер і дамо їм е, того
Локачі. Я тебе звоню, ты меня броню внимательно.
Да?
самодільного.
І Луцьк.
На це.
Треба, Саш, такий заклопотаний.
А?
Я тобі перезвоню.
Хорош, а да, один день на самодільний.
Бо я мив машину.
А то на зеленому.
Саша, мив машину тільки що ще. То ти дзвонив, мабуть.
Що?